Друзі, всім привіт! Давно я хотів зробити відео про новий електричний ЛУАЗ і обов'язково зроблю. Але сьогодні натрапив на ролик щодо даного авто, який просто не можу не прокоментувати. Отож, поїхали, давайте дивитись.
Оце те, що ми хейтимо. Zeekr 001 FR 0100 202, лідар, карбонокераміка, круїз-контроль, купа камер, височезний комфорт і запас ходу близько 700 кілометрів. А це те, що робимо ми. А це ЛУАЗ, і він виглядає отак.
Зразу кидається в очі велика різниця між даними автомобілями. Знаєте, зараз всі хейтять китайські автомобілі, але я скажу, що китайці стали на голову вище, як були раніше. Тобто, звичайно, ми не будемо порівняти якийсь там Zeekr з топовим якимось Volkswagen, але тим не менше, от порівнюють з Луазом, ну тут можна про щось говорити. Давайте подивимось далі.
А тепер детальніше. Відсутність будь-яких кратерів на лакофарбовому і відсутність лаку, до речі. Просто
Відсутність лаку. Значить, було відео таке дуже цікаве, де якийсь блогер задав питання власнику компанії ЛУАЗ, чи заводу, чи фабрики, як там назвати, автоконцерну, давайте скажемо так. І задав йому питання таке, що а чому от немає навіть лакофарбового покриття, чому така зборка дешманська? І той говорить, що типу це автомобіль для того, щоб в селі возити картоплю. І тому тут не треба ніяких примочок. Ну, я скажу, що можливо він і правий, але хто буде купувати новий автомобіль з салону, ну тобто він все одно ж трохи вартує, щоб возити картоплю в селі, ну, зрозуміло, що це типу якась невідповідність між даними тезисами.
унікальний дизайн. Двері не тримають. Давай далі. Коли інші виробники розміщають для зручності екран посередині, в Луазі розмістили, блядь, педалі посередині. <laughs> Йоп. Дивись, спинка взагалі не регулюється. Кермо від квадроцикла. Дивись, яка підгонка запчастин. Це просто, ну, блядь. Це просто купили на Алі і засунули, глянь. Фу, блядь, воно щось смердить. До речі, перевага цього автомобіля, що він комплектується одразу з самогонним апаратом, тому є, звичайно, виправдання і ціні, і відсутності кліренсу, комфорту, АБСу, швидкості, розгону до 0-100, його тут просто немає, аеродинаміки і всього іншого. Друга щітка чисто <laughs> Це облегшена версія. Пізда, бля, пізда. Перед тим, як критикувати, давайте дивитися на себе, тому що виходить збоку дійсно дуже смішно, бля.
Він правий в цьому тезисі. Звичайно, я хочу, щоб розвивались український автопром, дуже хочу, я мрію. Але тим не менше, коротше, ми дуже сильно відстаємо від прогресивних країн. Якщо, наприклад, на заводі то Volkswagen змінюють виробництво старої моделі на нову, їм просто потрібно переобладнати станки, переналаштувати. А нам потрібно з нуля все це складати, все це придумувати, лінію розробляти. Це все. Тобто це зовсім інші фінанси. І тому, напевно, в нас є те, що є. Маємо те, що маємо. Напевно, так. Напишіть обов'язково свої коментарі і всім гарного вечора.